До речі, а ви приймаєте йод? Лікарі зазначають, що майже у кожного пацієнта, який зараз звертається за допомогою в тому чи іншому випадку, в аналізах спостерігається дефіцит йоду. І цьому є пояснення. Наші українські вчені доводять, в ґрунті, в воді, в продуктах харчування дійсно не вистачає цього важливого мікроелементу. Тож наше завдання – поповнювати ці запаси і приймати йод додатково. Новойодин від Noveco забезпечує надходження і засвоєння необхідної кількості йоду, що повністю позбавляє від дефіциту та забезпечує повноцінну роботу щитовидної залози. Отож, приймаємо і формуємо захист. Новойодин має зручне дозування, приймати необхідно лише одну таблетку на добу, а кількості таблеток в упаковці вистачить на тривалий час на всю родину.